Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Якщо це не любов, то тоді що? Тихо гріло нас холодними ночами. І якщо не ти, то тоді хто зможе затягнути на серці мої рани?
Якщо це не любов, то тоді що? Тихо гріло нас холодними ночами. І якщо не ти, то тоді хто зможе затягнути на серці мої рани?
Я тебе шукав у чужих містах, між темних кварталів під дим сигарети. Я тебе шукав у чужих очах, а моє серце все запитує, де ти. Між цими рядочками горить душа. Набери мене і не мовчи, я прошу. Де би не була, все одно моя. Набери мене, я тебе в серці ношу.
Якщо це не любов, то тоді що? Тихо гріло нас холодними ночами. І якщо не ти, то тоді хто зможе затягнути на серці мої рани? Якщо це не любов, то тоді що? Тихо гріло нас холодними ночами. І якщо не ти, то тоді хто зможе затягнути на серці мої рани? Кручуся, верчуся, без тебе не можу спати. Мучусь я, мучусь я, спогади в моїй кімнаті.
А ці холодні ночі всі бездушні сірі, серце тебе кличе, повернись, моя мила.
Кажуть, де любов, там і є життя, і не знайдеш щастя на чужому полі. Все тебе нагадує в старих піснях, під які гуляли ми по паркам двоє. Якщо це не любов, то тоді що? Тихо гріло нас холодними ночами. І якщо не ти, то тоді хто зможе затягнути на серці мої рани? Якщо це не любов, то тоді що? Тихо гріло нас холодними ночами. І якщо не ти, то тоді хто зможе затягнути на серці мої рани?
двадцятого березня свої іменини відзначають жінки на ім'я Світлана. Від усього серця вітаємо вас із Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель завжди оберігає вас, допомагає у всіх починаннях і направляє на правильний шлях. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, гармонії та здійснення всіх мрій. Нехай у вашому житті завжди буде місце для радості, тепла та любові. Хай кожен день дарує натхнення, нові можливості та щасливі моменти. Нехай поруч будуть люди, які щиро цінують вас та наповнюють життя позитивними емоціями. Хай доля буде до вас прихильною, даруючи успіх, благополуччя та душевний спокій. Нехай ваш ангел-охоронець завжди підтримує, допомагаючи знайти правильні рішення та оберігаючи від усіх негараздів. Зичимо вам яскравого світла в душі, внутрішньої гармонії, добробуту та безмежного щастя. Нехай кожен день приносить нові радощі, а життя буде сповнене приємних подій, любові та теплих моментів. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Ходив я межи люди, вчився їх читать, дивився їм у очі і відчував серця. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
І був на самоті, наслухався порад, і сам собою ж був, а здавалося, не я. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
Багато у душі я навідкривав кімнат, але так вийшло, що у кожного своя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
І квіти дарував, і дивився зорепад, лиш потім десь у серці лунало не твоя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
Твій погляд у вогонь діамант або гранат, що влучив прямо в серце, з'явилась хімія. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
двадцятого березня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Максим. Від усього серця вітаємо вас із Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель завжди оберігає вас, підтримує у важкі моменти та надихає на нові звершення. Бажаємо вам міцного здоров'я, удачі, життєвої енергії та впевненості в собі. Хай кожен день приносить вам радість, щасливі моменти та приємні несподіванки. Нехай доля буде щедрою на нові можливості, здобутки та гарних людей поруч. Бажаємо, щоб будь-які труднощі були легко подолані, а всі мрії та плани втілювались в реальність. Нехай у вашому серці завжди буде місце для радості, а поруч будуть вірні друзі, люблячі рідні та люди, які щиро вас цінують. Хай життя буде світлим і сповненим гармонії, а кожен день дарує теплоту, натхнення та любов. Нехай ваш ангел-охоронець завжди веде вас правильним шляхом, допомагає у важливих справах та дарує впевненість у завтрашньому дні.
Моє кохане місто, крапка, крапка в серці, розриває вітром, хвилями несеться. Я лечу до тебе, Через всі кордони кохати невгамовно. Океан, цілий світ, ти в мені весь відкрився із небес ниткою золотою в серце вжився. Ми твоя на землі мережа. Ми все відчуєм. Я молю, продиктуй ті слова і себе врятуєм. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Говори через нас, а ми знайдем сенси промов і увійди назавжди кожному прямо в кров. Ти є скрізь, а ми живі на землі. В твоїх обіймах подаруй ці вірші для душі. Не залишай нас, я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан. Я На всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран нести тебе в місто, де цвіте каштан.
двадцятого березня свої іменини святкують чоловіки на ім'я Віктор. Щиро вітаємо вас із Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель завжди стоїть на варті вашого щастя, оберігає від негараздів і наповнює життя гармонією та радістю. Бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів у всіх починаннях і незгасного оптимізму. Нехай кожен день приносить вам лише хороші новини, теплі зустрічі та приємні події. Бажаємо, щоб у вашому житті завжди було місце для щасливих моментів, любові, гармонії та внутрішнього спокою. Хай поруч будуть люди, які надихають і підтримують вас. Хай доля щедро дарує вам благополуччя. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Ти бачив, як заходить сонце? Чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце? Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Чи ти бачив, як пишуть книжку? Чи ти коли-небудь бачив, як пишуть книжку? Чи ти чув, як співають пісню? Чи ти коли-небудь чув, як співають пісню? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні.
Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
Чи ти бачив, як плачуть і сміються діти, як ростуть міста, як пахнуть квіти? Чи ти крилами дихав, як азовський вітер, як приходять гості, життю радіти? Чи ти відчув любити, значить вічно жити?
Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти дивився і не бачив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти вічно жив, чи ні. Бо якщо ти слухав і не чув, тоді значить ні.
дев'ятнадцятого березня свої іменини святкують жінки на ім'я Дарина. Щиро вітаємо вас із Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель завжди буде поруч, охороняючи від негараздів, ведучи світлим шляхом та наповнюючи життя радістю та гармонією. Бажаємо вам міцного здоров'я, удачі, здійснення мрій та щасливих моментів. Нехай у вашому житті завжди буде місце для щирої любові, тепла рідних сердець та добробуту. Хай кожен день приносить нові можливості, успіхи та приємні сюрпризи. Бажаємо внутрішньої сили, натхнення та впевненості в собі. Нехай усі задуми легко втілюються в життя, а поруч будуть лише добрі, щирі люди. Хай доля буде до вас прихильною, даруючи спокій, благополуччя та незгасне світло в душі. Бажаємо вам в цей особливий день, нехай ангел-охоронець завжди оберігає вас та наповнює життя щастям. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
У нас із нею лінії Одні ті лінії, що в'ються на долонях, чому ж вони так дорогі мені? Чому ж тоді від них я у полоні? Чому ж вони так дорогі мені? Чому ж тоді від них я у полоні?
Думки у нас із нею теж одні, і мріями їх доля поєднала. Чому ж вони так дорогі мені? Чому мені завжди її замало? Чому ж вони так дорогі мені? Чому ж мені завжди її замало?
Вуста у нас із нею теж одні, тоді, коли злилися в поцілунку.
Чому ж вони так дорогі мені? Чому від них немає порятунку? Чому ж вони так дорогі мені? Чому ж від них немає порятунку?
У нас із нею все одне на двох, з таким коханням і життя замало, і скласти пазли так міг тільки Бог, так скласти, щоб ніщо не роз'єднало, і скласти пазли так міг тільки Бог, так скласти, щоб ніщо не роз'єднало.
сімнадцятого березня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Олексій. Від щирого серця вітаємо вас із Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель завжди буде поруч, допомагаючи у важливих справах та оберігаючи від труднощів і спрямовуючи на правильний шлях. Бажаємо вам міцного здоров'я, гармонії в душі та щасливих миттєвостей. Хай кожен день приносить вам радість, нові можливості та приводи для щирої усмішки. Нехай поруч будуть тільки добрі, щирі люди, які цінують вас і підтримують у всіх починаннях. Нехай тепло вашого серця зігріває близьких, а доля дарує щедрі подарунки, сповнені щастя та благополуччя. Бажаємо, щоб життєві дороги завжди були рівними, рішення правильними, а удача супроводжувала вас у кожній справі. Нехай усі задуми втілюються в життя легко, а праця приносить задоволення та вагомі результати. Миру вам, добра, достатку та Божої благодаті. Нехай ангел-охоронець завжди веде вас світлим шляхом, допомагаючи знайти відповіді на всі життєві питання. Нехай серце сповнюється радістю, а кожен день приносить нові можливості та приємні сюрпризи. Здоров'я, удачі, гармонії та безмежного щастя вам та вашим рідним. З найкращими побажаннями у цей особливий день. Нехай життя буде світлим, сповненим добром та любов'ю. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Плаче, плаче дівчинонька, Люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною. Жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли. Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Меду й вина наливайте, як загину поховайте, та й на рідній Україні коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін. Мій степовий дзвін.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.